Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні на господарстві зараз будемо працювати. Хочу я підбити тут стелю. Там взагалі такий аж дірка туди на горище і аж рухає цими пауками. А передають на неділі, на слідущому тижню передають морози, а вони якраз тут сплять під цією диркою. Тому хочу підбити, взяв такий цей утеплювач і хочу підбити, хоч щоб трошки воно їм не, не сквозило. Звичайно, може хтось скаже, що, що це за руїни такі, але так, цей мій хлів, свинарник не в найкращому стані. Підлога то я зробив. Але так подивіться, все таке воно обдерте, висить все. Чому я його не роблю? Тому що я планую зовсім іншу, зовсім інший свинарник будувати. Тому я його і нічого тут не роблю. Не хочу вкладати кошти сюди. Краще вже будувати щось нове. Тому що тут місця і так мало. У мене що тут? Тут в цій клітці четверо, це клітка, виходить, чотири на два. Ну і тут теж четверо. Тут трошки більша, ну вона не більша, але така ширша, але вужча, але коротша. Тому що тут ще мальвінка наша живе. І тому я не хочу сюди вкладати кошти. Тому що тут все робити, потрібно все зривати знов, бетонувати, ну і робити зовсім по-іншому. Але місця від цього тут більше не буде. Тому я, якщо вже вкладати кошти, то хочу кошти вкладати вже в щось друге. Так само, як воно із надвору тут, також все його потрібно, потрібно утеплювати, штукатурити. Але поки що я цього не роблю, тому що не хочу вкладати кошти в старе. Щоб зробити реконструкцію старого, це ну, кошти великі, а воно того не варте. Краще вже будувати нове. І тому зараз хочемо підбити.
Хоч трохи, щоб їм зверху воно не, не сквозило. Я взяв утеплювач четвірочку, таку не, не товсту, але мені саме головне, щоб воно не сквозило. Ось так. Ось так воно було. Так воно було. Це вже ми вдарили рейки. Ось так. Ось так у нас вийшло. Звісно, не супер-пупер, але вже буде, я думаю, тепліше. Вже трошки ми наш свинарник утеплили. Вже нема, не висять ці торочки. Вже трохи щось, щось та, та й воно дасть. Вже там, отам, де була та дирка, там вже все забилося, все, звідти вже не дує. Вже їм де тепло тут спати. А то вони тут сплять і над ними вітер гуляє. Ось так. Ще думав двері, тому що залишився утеплювач, але немає вже часу. У нас вже вечоріє і падає дощ. Вчора було мінус десять, сьогодні дощ. Така у нас погода. Але мені подобається, як, як воно вийшло. Якось аж затишніше стало. Зараз даю своїм, бо сьогодні ми їх цілий день коло них, цілий день вони ходять, то навіть не можуть поїсти нормально, бо то за ноги гризуть, то драбину кидають. Ось так вийшло. Як я кажу, що не супер, але не так, як було. Все одно вже, вже щось воно дасть. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, пишемо коментарі. На все добре.